Шановні пані, доброго вам здоров'я! З вами лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. В минулому відео я розповідав про циклічне розумне харчування. А зараз я хочу додати до розумного циклічного харчування дуже і дуже могутній каталізатор. Що це за каталізатор? Це пісня. Так, це пісня. І дуже бажано наспівувати пісню ранком, коли ви готуєте сніданок. Але не оцю пісню. «Снегопад, снегопад, не мети мне на косы, не стучись в мою дверь, у ворот не кружись. Снегопад, снегопад, если женщина просит, бабье лето ее торопить не спеши». Цієї пісні ніколи і ніде не співайте. Вона викликає страшну депресію. Депресії і тривоги у нас предостатньо. Вельмишановні пані, співайте ось цю українську жартівливу пісню. Ой, я знаю, що гріх маю, що будуть судити, коли б мені присудили всіх хлопців любити. Коли ви будете співати цю пісню, ніяких порушень менструального циклу не буде, ніяких клімактеричних симптомів не буде, ніякого клімаксу не буде. Прошу вас, співайте і будьте щасливими. Створюйте пісні, радісні, позитивні емоції. Створюйте здоров'я. З вами був лікар-акушер-гінеколог Гузенко Павло Омелянович. Ставте вподобайки, записуйтесь, до нових зустрічей.